Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти більш детально про кето-коктейль ESSENS. Це білковий коктейль, який допомагає нам схуднути. Я вже про нього неодноразово писала, а сьогодні хочу вам показати, як виглядає вже готовий напій. Я його роблю ось в такому шейкері. Я робила з ним фото, але ви не могли побачити, як виглядає сам напій. Тому сьогодні я вам покажу, як він виглядає. Ось такий, на вигляд, як молочний. Але, бачите, який тут, яка велика порція. Але це він зроблений на воді. Також у мене були запити від дівчаток, хто бажає не схуднути, а набрати вагу. Тому, дівчатка, я вже знаю, як правильно набирати вагу з коктейлем від ESSENS. Тому звертайтеся, я більш детально вам розповім. Ось такий наш смачний, смачний кето-коктейль. У мене це горіховий смак, а замовила ще собі банан-полуниця. Дякую всім за увагу!